Ми всі українці. Не існує більших чи менших, правильних чи неправильних. У Львові, Харкові, у Донецьку, в Дніпрі в Одесі. Ми всі українці. Спасім важчим. Розмовляй українською! Європейська країна починається з кожного. Так, ми обрали шлях до Європи. І це наша спільна мрія. І наше найперше завдання припинення вогню на Донбасі. Не буває сильної армії там, де влада не поважає людей, які віддають життя за країну кожного дня. Щоб наші герої більше не гинули. Я готовий на все. Я зроблю все, аби ви відчували повагу. Це гідне, а головне стабільне, фінансово забезпечення. Протягом свого життя я намагався робити все, щоб українці посміхалися. Наступні п'ять років я зроблю все, українці, щоб ви не плакали. Дякую. Bu videoyu